BYD випередив Tesla по продажам. Знову новий Zeekr, тепер позашляховик та початок будівництва заводу від BYD. Про це я розповім вам у Charge News. Всіх вітаю на YouTube-каналі ChargeSpy, це рубрика Charge News. З вами Влад, і рубрика Charge News – це про новини з ринку китайських електромобілів, що там коїться, які нові автомобілі виходять та презентуються на китайському ринку, і як це стосується нас, українців. Тому починаємо. Хто б що не говорив, і неважливо, багато чи мало людей знають про авто від BYD, чи вважають їх китайщиною, ноунеймом та тощо. А BYD і Tesla насправді являються головними конкурентами у сфері електромобілів, звичайно. Причому не тільки на китайському ринку, а мова вже йде і про світові об'єми. І насправді з цим вже ніхто не зможе посперечатися, адже це цифри, це статистика, яку можна перевірити в інтернеті будь-де. Тепер у чому річ? BYD випередив Tesla як найкращий виробник електромобілів у світі. BYD скинув Tesla як лідера електромобілів в останньому кварталі 2023 року, продавши 526 409 чисто електричних автомобілів, тоді як американський автовиробник поставив 484 507 автомобілів. BYD мав рекордний четвертий квартал, продавши 942 651 автомобіль. 55% були повністю електричними, а 45% були плагін-гібридами. Компанія припинила виробництво автомобілів з ДВЗ у квітні 2022 року. Але обидві компанії реально красунчики, адже обидві вони перевиповнили свій план. А саме BYD планувала у 2023 році продати аж 3 мільйони авто, вони з цим справилися, продали більше. Tesla планували продати 1,8 мільйона авто, також справилися більше. Також варто зазначити один момент. Якщо говорити тільки про електромобілі, а це буде справедливо, тому що Tesla не виготовляє, наприклад, гібриди, то ситуація така, що BYD обігнав Tesla по продажам електромобілів лише у третьому кварталі. І незважаючи на те, що сумарно за рік BYD поставила більше автомобілів в цілому, ніж Tesla, тобто більше 3 мільйонів, аж у той час як Tesla 1,8 мільйона, то чисто електромобілів BYD все ж таки поставила на 233 тисячі менше. BYD продав 3 мільйони 23 тисячі 679 електромобілів у 2023 році, що на 62% більше, ніж у 2022 році. Близько 52% були чисто електричними, а саме 1 мільйон 574 тисячі 804 авто.
Tesla поставила 1 мільйон 808 тисяч 581 електромобіль у 2023 році, що на 38% більше порівняно з 2022 роком. За загальним обсягом продажів у 2023 році Tesla все ще тримає корону. Однак BYD швидше за все залишиться провідним виробником електромобілів і у 2024 році. А хочете прикол про те, як BYD балує своїх сторонніх продавців? Наприклад, цього місяця BYD відшкодує своїм дилерам 280 мільйонів доларів. Ну, це якби в якості винагороди за те, що дилери вони допомогли досягти BYD мету продати більше 3 мільйонів авто у 2023 році. За кожен проданий електромобіль, який магазин продав у минулому році, отримає 666 юанів. Це десь близько 100 доларів. Отак от. Благородно. BYD готує новий модельний наступ у 2024 році, запускаючи нову серію SUV Sea Lion або Yuan Up початкового рівня електромобілів. Sea Lion 07 стане першою моделлю нової серії, поставки якої почнуться в першій половині року. Новий позашляховик BYD Song L отримав чудове сприйняття, оскільки через 2 тижні після запуску автомобіль було продано в кількості 10 тисяч 3 штук. За чутками, Tesla також планує дивувати, а саме почне масове виробництво оновленої Tesla Model Y у квітні в Giga Шанхаї. Model Y є лідером Tesla в Китаї, оскільки продажі Model 3 були знищені у 2023 році більш популярними авто сегмента до 28 тисяч доларів. А от Model Y продажі втрималися. Але, незважаючи на результати, BYD і Tesla все ж таки красунчики, тому що вони, безперечно, серед переможців обидві компанії. Тут неможливо виділити якусь значно кращу, якусь гірше. І буде дуже цікаво спостерігати за їхньою конкуренцією у цьому новому 2024 році та подивитися, чи має Tesla щось в рукаві проти BYD, якийсь козир, тому що BYD явно в лідерах. Ну а ви, дорогі глядачі, підписники та майбутні клієнти компанії ChargeSpy, можете приєднатися до спілки переможців, замовивши собі BYD через компанію ChargeSpy. Тим більше, що у BYD навіть нові лінійки називаються вже з приставкою Champion Edition. Напевно, вони дуже вірили в свою перемогу в цьому році. Звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо ви хочете замовити собі електромобіль, тим більше, що ви можете не тільки BYD собі замовити, а й будь-яке інше електричне авто. Але ж BYD ми просто рекомендуємо, адже це вже визнана ціна якість. А для того, щоб вам було комфортніше підбирати автомобіль, так мовити, в себе вдома, Для вас створили спеціальний класний портал, який зветься EVLand, де ви можете знайти будь-яке авто електричне з Китаю, інформацію про нього. Тут є і сектор авто з пробігом, де ви зможете підібрати собі електромобіль за солодкою ціною і гідними параметрами, великий сектор того ж BYD та контенту на цю тему, та й багато інфи про інші електромобілі, тому ви зможете знайти для себе все, що забажаєте. І через нього можна попросити зв'язатися з вами менеджера, якщо вам приглянувся якийсь електромобіль і ви плануєте його придбати. Тому переходьте на портал EVLand за посиланням у описі до цього відео та замовляйте авто через компанію ChargeSpy та бажано BYD. Друзі, вам дуже сподобався наш огляд новий, який нещодавно вийшов на каналі на Zeekr X. Ми це бачимо як по переглядам, так і по вашим коментарям. Скажу так, що я сам кайфанув від зйомок та монтажу цього огляду, адже реально футуристичний, прикольний електромобіль. У кутку ви можете перейти на цей огляд, якщо ще не подивилися. Дуже рекомендую, прямо от дуже рекомендую. Але ж, друзі, ви знаєте, що китайські бренди – це просто якісь неймовірні титани у своїй сфері. От зараз нещодавно буквально ввірвався в ринок Zeekr 007, дуже якось швидко ми про нього почули, він вже почав там виготовлятися, потім почались вже передпродажі, і вже він продається. І ще, так мовити, не встигли його вже повноцінно продавати, як вже з'явилася інформація про новий Zeekr. Це вже буде SUV, і зветься він CX1E. Електричний кросовер Zeekr CX1E від Geely помітили в Китаї під час дорожніх випробувань. Він стане шостою моделлю в лінійці після 001, 009, X, 007 і CM2E MPV. CX1E навіть силуетом показує, що має дизайн схожий на 007, а саме Hidden Energy, зі світловою стрічкою Zeekr Stargate на передній частині. Збоку Zeekr CX1E має похилі D-подібні стійки та похилу лінію даху. Його двері мають висувні ручки, найвищий рівень комплектації CX1E, ймовірно, матиме кнопки замість ручок. Тут і гадати не потрібно. Що стосується дверей нового кросовера, то вони безрамні. Ще одна помітна деталь екстер'єру цього кросовера – диски з 5 спицями. Всередині Zeekr CX1E також схожий на седан 007. Він має такий же головний екран і панель приладів. Але він має нове кермо з трьома спицями та сплющеними верхньою та нижньою сторонами. Важіль перемикання напрямку руху розташований за кермом. Решта інтер'єру прихована. Є один прикол. На основі ось цих шпигунських знімків один китайський дизайнер, якого називають Sugar Design, створив неофіційні рендерні зображення CX1E. За його баченням, Zeekr CX1E нагадує SUV-версію седана 007.
Він має датчик лідар на даху та одну смугу задніх ліхтарів ззаду. Нагадаю, це не офіційні зображення, але, судячи із силуету, вони досить схожі на правду. Ця модель вийде у цьому році, і якщо її дозволили засвітити хоча б навіть у такому вигляді вже на вулицях Китаю, на тестах, то це означає, що дуже скоро ми дізнаємося офіційну інфу про цей автомобіль. Але то буде через деякий час, а поки що, якщо ви реальний фанат Зікеру, якщо вам подобається 001, 007, Zeekr X, звертайтесь до компанії ChargeSpy, то підберемо вам дуже класний Zeekr за солодкою ціною та який буде адаптований під українські реалії та Європу за допомогою пакету EuroCharge, про який ми вже дуже багато вам розповідали. Усе, що вам потрібно, у описі до цього відео. Ось у цих новинах я розповідав про те, що BYD заколабила з однією компанією, вони інвестували дуже багато мільйонів і планують побудувати завод з виробництва іонно-натрієвих акумуляторів потужністю 30 гігават годин. І судячи з того, як давно вони морочать голову цією темою, напевне, очікувалось би, що це все поговориться про це і відкладеться у довгий ящик. Але проходить декілька місяців, і що ми маємо? BYD починає будівництво заводу. Церемонія скошування дерну відбулася 4 січня в зоні економічного та технологічного розвитку Сюйчжоу, на якій представники всіх сторін святкували перший день будівництва проекту. 18 листопада в Шеньчжені дочірня компанія BYD FinDreams Battery підписала угоду з гігантом трициклів Huahai Group про будівництво заводу з виробництва натрієвих акумуляторів. Компанії оголосили, що зроблять Сюйчжоу центром виробництва акумуляторів для мікроавтомобілів і скутерів, оскільки ці електромобілі найкраще використовуватимуть натрій-іонні акумулятори. Обидві компанії спільно інвестували 10 мільярдів юанів. Ходили чутки, що BYD Seagull стане першим електромобілем, який буде поставлятися з натрієвим акумулятором. Але ж в квітні вийшов Seagull, і ніякого натрієвого акумулятора ми там не побачили, а звичайний Blade, ну не звичайний, але ж все ж таки звичайний LFP Blade від BYD. Відтоді компанія це ніяк не коментувала, ніяк не поширювала якісь новини про це. Ну і тепер зрозуміло чому. Адже, скоріш за всього, плани були, та ще й грандіозні. А от яка буде реалізація цих планів, було поки що невідомо. Але зараз у цій сфері починається реально висока конкуренція. BYD не єдині, хто збирається займатися акумуляторами з натрію. 27 грудня в Китаї з конвеєра зійшов перший серійний електромобіль, оснащений іонно-натрієвим акумулятором. Це був хетчбек JAC E-Way від Volkswagen, який використовує натрієвий акумулятор від Haina Battery, а поставки почнуться пізніше цього місяця.
28 грудня партнер Ford по спільному підприємству GMC розпочав масове виробництво ще одного електромобіля, що працює від іонно-натрієвої батареї. Автомобіль називається GMEV EV3, а акумулятор натрієвий поставляється компанією Farasis Energy. Не дрімають і інші китайські виробники. У квітні компанія CATL оголосила, що першим автовиробником, який використовуватиме натрій-іонні акумулятори, буде бренд iCar Chery Auto. Однак з того часу не було оголошено про прогрес. Як ви бачите, нас чекають реально цікаві події у цій сфері. Тому обов'язково підпишись на канал ChargeSpy, щоб не пропустити від нас новини, адже як тільки щось новеньке буде виходити по цій темі, то ми одразу ж вам будемо про це розповідати. Із основних переваг натрієвих акумуляторів можна виділити їх меншу ціну у порівнянні зі звичайними акумуляторами, а також більш повільна розрядка батареї. Що ж, на цьому всі новини від ChargeSpy. Я сподіваюся, вони були для вас цікавими та корисними. Підписуйтесь на всі наші соцмережі, які ви бачите зараз на екрані, а також підписуйтесь на нашу телеграм-групу, підписуйтесь на канал та будьте з нами. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!